Мене звати Ільєва Тетяна. І сьогодні я проведу тебе по тонглен медитації від безсоння і напруги. Сядь або ляж зручно, відчуй, як твоє тіло торкається землі, подушки, ковдри, ти в безпеці. Тут і зараз ніч створена, щоб ти відпочивала. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь повітрю рухатись вільно, як хвиля, що приходить і відходить. З кожним вдихом ти повертаєшся до себе. З кожним видихом відпускаєш день. Зараз ми з тобою зробимо п'ять циклів дихання. Вдих і повільний видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І на останньому видихі видихайте всю напругу зі свого тіла. Уяви, що десь в цьому світі є тисячі людей, які також не можуть заснути. Їх серця сповнені тривоги, думки крутяться, тіло не може знайти спокій. Ми зробимо для них і для тебе маленьке чудо – медитацію, прийняття і відпускання. Уяви перед собою людину, яка не може заснути. Це може бути хтось близький або просто образ усіх, хто зараз у безсонні.
Уяви, як з їх тіла повільно виходить темна сіра енергія у вигляді туману чи диму. Це втома, страх, біль, невиспані ночі, напруга. Усе це збирається перед ними в одну темну кульку. Повільний вдих, і цей туман виходить повільно з їх тіла. Ти спокійна, м'яка, як небо перед світанком. Зроби глибокий вдих і уяви, як ти вдихаєш цю кульку енергії у своє серце. Не для того, щоб взяти чужий біль, а щоб трансформувати його. Всередині твого серця є квітка. Вона розкривається м'яко, пелюстка за пелюсткою. У центрі цієї квітки магічний кристал. Він світиться чистим світлом, яке ніщо не може затьмарити. На вдохі, коли темна кулька торкається кристала, відбувається трансформація. Темрява розчиняється і трансформується у чисту світлу енергію. Вся ця енергія стає золотою, легкою, теплою. Ти відчуваєш, як вона розтікається по всьому тілу. Твоє тіло стає м'яким, розслабленим, спокійним. Тепер зроби видих і уяви, як з твого серця виривається хвиля золотого світла, яке йде до тих людей, до всіх, хто не може заснути, до кожної душі, яка зараз шукає спокій. Це світло торкається їхнього серця, і вони розслабляються, засинають, відчувають спокій та любов.
Зроби ще один повільний вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло стає важким і спокійним, як думки стихають, як тиша стає музикою ночі. Ти вдома, ти в любові, ти у вісні, який лікує. Зроби повільний вдих та видих з вдячністю за цю практику. Повільно йдеш в сон. Тихої ночі.